Закінчуємо майстер-клас, уже шила. Тут все пошилось добре, залишилось підшити низ виробу. Ось, заколола, бачите? Заколола. А не хоче шити моя красунька. Дивіться, універсальна голка, ось, різний натяг нитки робила, не виходить. Поставила Super Stretch 90, номер 90. Більш-менш нормальна. Натяг нитки четвірочка. Так що моя машинка теж іноді вередує. Поставила 75-ку, перевірити 75-кою. Так, що тут? Ну, непогано. Залишу 75-ку. Отож, на перший погляд, здається, такі дрібниці, да? От зробити одну строчку. Все шила універсальна голка, все було супер. Низ, стрейчовість і все. Не хоче і все, треба замінювати.